Командна гра WORK Balance про пошук балансу в робочих процесах. Гра про вплив зміни місця одного із членів команди на загальний робочий баланс. Учасникам треба в прямому сенсі намацати, відчути точку створення балансу. WORK Balance – це гра про довіру, взаємодію, про наслідки зміни складових у робочих процесах. Перед учасниками на столі розміщується платформа з круглою основою, а поруч із нею 30 чоловічків різної ваги та різних кольорів. На круглій основі написані сектори, які відповідають цифрі, що випадає учаснику на кубіку. В цьому варіанті гри використовуються два кубіка з цифрами та з кольорами. Задача учасників – поставити чоловічків на платформу таким чином, щоб вона лишалася збалансованою. При цьому ставити можна в сектор, який випаде на кубіку, чоловічка кольору, який буде на другому кубіку. Учасник може обрати чоловічка потрібної ваги з чоловічків конкретного кольору. Якщо кругла основа падає, гра починається спочатку. В другому варіанті навпаки. Спочатку усі чоловічки ставляться на круглу основу, а задача учасників – кидати кольоровий кубік та знімати з основи чоловічків того кольору, який випадає на кубіку. Якщо основа падає, гра починається спочатку. Чи вдасться учасникам збалансувати платформу і знайти рівновагу для всіх чоловічків? Яку стратегію обере команда для роботи? Як команда реагує на невдачі та успіхи? Чи готова команда пробувати знову і знову, якщо не виходить? Це все покаже час разом з грою WORK Balance. А ще гра продемонструє, як зміна місця одного важкого ключового чоловічка впливає на загальний баланс всіх інших. Як нічого не відбувається з рівновагою, якщо забирати двох-трьох легких чоловічків або навпаки, додавати їх на платформу. Як один невірний рух поруч із платформою може її завалити, навіть якщо чоловічки стояли в рівновазі. Гру WORK Balance можна використовувати на тренінгах по управлінню персоналом, на тренінгах для HR, на стратегічних сесіях, де мова йде про організаційну структуру, на тренінгах командотворення, на тренінгах для проєктних команд тощо. Гра WORK Balance дуже доступно демонструє питання розстановки персоналу, збалансованості команди, впливу постановки кадрів на загальну рівновагу в команді. Учасники оцінять ваш підхід та запам'ятають отриманий досвід і знання надовго.
Ось така командна гра, нова і неочікувана. Вона точно стане родзинкою на ваших тренінгах, воркшопах і фасилітаціях. Замовити командні ігри ви можете у нас на сайті wowtraining.com і користуватися ними вже на найближчому тренінгу.